Лляна олія – унікальний харчовий продукт. Її головна перевага полягає у високому вмісті омега три жирних кислот, які здатні зменшувати рівень запалення, покращувати роботу серця та захищати мозок від старіння. Сама олія широко доступна в продажу. Її можна придбати як у звичайному супермаркеті, так і у приватних компаній, які пропонують покупцю свіжу олію, виготовлену конкретно під нього. Хоча поточні дослідження обмежуються дослідженнями в пробірках та на тваринах, є деякі докази того, що лляна олія може допомагати зменшити ріст ракових клітин. Так, в одному дослідженні на мишах було виявлено, що лляна олія здатна запобігати росту пухлин в легенях. В іншому дослідженні було показано, що лляна олія блокує формування раку товстої кишки у щурів. Лляна олія також здатна знижувати артеріальний тиск, що було доведено в лабораторних умовах. В ході відповідного дослідження фокусна група вживала усього одну столову ложку олії впродовж трьох місяців. Ще одна сфера, в якій лляна олія може бути корисною, це лікування запору та діареї. Нещодавнє дослідження на тваринах показало, що вона може діяти одночасно як проносне і як протидіарейний засіб. Окрім цього, вона позитивно впливає на роботу мозку та нервової системи. Дослідження на щурах виявило, що продукт позитивно впливає на мозок після церебрального ішемічного інсульту. Окрім цього, лляна олія сприяє формуванню нової кісткової тканини, відновлює гормональний баланс та підвищує здатність організму боротися з запаленнями, інфекціями та хворобами. Через те, що лляна олія має характерний гіркуватий присмак, вона не буде підходити до будь-якої страви. Її оптимальне використання як заправка до салатів. Головне, на ній не можна смажити чи піддавати нагріву. Лляну олію також можна використовувати зовнішньо. При такому форматі використання вона здатна підвищувати пружність шкіри, зменшувати інтенсивність плям та шрамів після опіків, позитивним чином впливати на стан волосся та нігтів. Її не варто додавати до усього косметичного засобу, виключно до разової порції перед безпосереднім нанесенням. Окремий момент – це технічне мастило на основі лляного насіння. Частіше за все воно застосовується для просочення деревини та його захисту від руйнівного впливу сирості та вологи. Завдяки унікальним властивостям лляної олії деревина з часом не темніє та не піддається гниттю. Лляна олія також відрізняється антисептичними властивостями, завдяки чому у волокнах деревини не накопичуються бактерії та грибок.